Ваші левів затулив у рові, вогненну ж силу погасили, опоясавшись доброчесністю, благочестиві юнаки взиваючи: благословіть усі творіння Господні Господа.
Владико многомилостивий Господи, помилуй, ісціли рабів Твоїх, всіх Твоїх спас з великої Твоєї божественної милості. Для цього ми всі зібралися таємно, уявляючи наближення Твоїх щедрот, з вірою помазуючи єлеєм рабів Твоїх і їх же відвідай. Владико многомилостивий Господи, помилуй, ісціли рабів Твоїх струменями милості Твоєї, Христе, і помазання священників Твоїх. Омий, Господи, благоутробно хвороби і болі, недуги, нашестя у тих, що мучаться і знемагають від страждань, щоб і вони, спасшись, прославляли Тебе із вдячністю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Небесним знаменням смиренного пришестя являє нам милість божественну, тому, Владико, не віддали Твоєї милості і не зневаж тих, що завжди з вірою взивають: благослови всі творіння Господні Господа. І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславне єство числа прийняло як вінець божественне Твоє різдво, що знищує ворожі сили і перемагає їх владою своєю, тому, увінчані сяйвом Твоєї благодаті, з радістю оспівуємо Тебе, всехвальна Владичице.
Камінь нерукосічний, від Тебе, Діво, нерозсіченої гори, відсікся і став наріжним каменем Христос, і роз'єднані єства з'єднав, тому, радіючи Тебе, Богородице, величаємо.
Владико, від гріхів їх для успадкування Царства Небесного. Бо Ти Бог великий, дивний, що охороняєш завіт Твій і милість Твою тим, що люблять, хто любить Тебе, даєш визволення від гріхів через святого Твого отрока Ісуса Христа. Ти знов відроджуєш нас від гріха, просвічуєш сліпих, підносиш тих, що впали, любиш праведників і грішників милуєш, знову виводиш нас з темряви і тіні смертної, говориш тим, що в кайданах: вийдіть, і тим, що в темряві: відкрийтеся.
бо засяяло в серцях наших світло пізнання лиця Його, відколи ради нас на землі Він з'явився і з людьми ж пожив. Тим, хто прийняв Тебе, Ти дав владу бути дітьми Божими, купіль другого народження дарував Ти нам для усиновлення, і віддалив Ти нас від влади диявола, бо не благословив Ти очищатися кров'ю, але єлеєм святим. Дав Ти образ Хреста Його, щоб бути нам Христовим стадом, царським священством, народом святим. Ти очистив нас водою, освятив Духом Твоїм Святим. Сам, Владико Господи, дай нам благодать для цього служіння Тобі, як колись Ти дав Мойсеєві, угоднику Твоєму, і Самуїлу, улюбленому Твоєму, і Іоанну, обраному Твоєму, і всім у всякому роді і роді, що Тобі благовгодили. Тому вчини і нас бути служителями Твого нового завіту над єлеєм цим, що його придбав Ти чесною кров'ю Хреста Твого, щоб, звільнившись від мирських похотей, ми стали мертвими для гріха і жили для правди, зодягнувшись у Христа через помазання освяченим єлеєм. Нехай буде, Господи, єлей цей єлеєм радості, єлеєм освячення, одежею царською, неприступною силою, від'єднанням усякої диявольської дії, печаттю неосудною, радістю серця, веселістю вічною, щоб і ті, хто помазується ним для другого народження, були страшними для супротивників і засяяли у селі святих Твоїх, не маючи скверни чи пороху, і нехай вони будуть прийняті у вічне Твоє упокоєння і приймуть почесть небесного покликання. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отче святий, лікарю душ і тіл, Ти послав